Всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас буде дуже красивий будинок біля річки з мальовничим видом. Зразу вам скажу, що знаходиться будинок у селі Слав'янка, це Дніпропетровська область. Будинок трьохкімнатний, знаходиться прямо біля річки, є огород, сад, скважина, погріб. Також по площі це 40,7 метрів квадратних, три жилих кімнати, площа участку 25 соток. Опалення індивідуальне газове, тобто газ в будинку є, повністю жилий стан, є меблювання. Все, що ви бачите зараз на відео, це все залишається у вас, у вашому розпорядженні. Але я нагадаю вам, що ціна цього будинку всього-навсього 1900 доларів. Тобто за ці гроші ви можете купити газифікований житловий будинок для проживання всією сім'єю в гарному мальовничому місці, де природа і тихо. Кому буде цікаво, щоб зв'язатися з власником, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди, і перше оголошення це буде, звісно, з цим власником. Там будуть контакти, будуть більш детальні фотографії. Переходьте, зв'язуйтесь напряму та забирайте. Такі будинки, зразу вам скажу, довго не продаються. Вони забираються сразу. Дуже гарний жилий стан. Я всіх дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.